А як щодо того, щоб разом з вами об'їжджати різні райони Львова і дивитись, наскільки вони змінились і які новобудови там з'являються. Поїхали! Зараз я знаходжусь в районі Трускавецької і от на межі Сокільники, а саме вулиця Героїв Крут. Тут у нас знаходиться перша новобудова взагалі в цій локації. Ця новобудова була здана ще у 2010 році. Отже, що по цінах? Ви можете придбати у цьому житловому комплексі одно- чи двохкімнатні квартири в межах 1200-1300 доларів за метр квадратний, якщо ми говоримо про нульовий цикл. А якщо ви хочете з ремонтом, то орієнтуйтесь, що в цьому житловому комплексі квартири з ремонтом стартують від 1690 доларів за метр квадратний. Наступний ЖК – це абсолютно новинка на ринку Львова. Його будує забудовник Інтеграл Буд і назва ЖК Вінкс. На даний момент встановлюється паркан і лише робиться реклама навколо, що за комплекс тут буде. Це комплекс комфорт-класу. Повірте, цін 950 доларів за метр квадратний у Львові є дуже-дуже мало, особливо на проекти, які лише стартують. Цей комплекс передбачає восьмиповерхові будинки, їх має бути 4, і збудовані вони мають бути з керамоблоку. Одразу із забудовником Інтеграл Буд межують у нас ЖК «Свої Сіті Від», «Свої Девелопмент». Це достатньо новий забудовник у місті Львові, але знову-таки ціна дуже схожа до попереднього забудовника, про який я вам розповідала, і в принципі наповнення будинку теж схоже. Але територія забудови тут більша. Цей проект мені особисто краще душі. І що мені дуже подобається, що в усіх проектах, які зараз стартують або які щойно будуються, всіх передбачені красиві холи відпочинку на першому поверсі. Подивіться, ну от правда красиво. А бачите цей об'єкт навпроти мене, він знаходиться одразу навпроти ЖК «Свої», який лише також стартує. Ось це навпроти мене – це Marvel Home. В цьому районі це зразковий забудовник по темпах будівництва. Мені дуже надзвичайно подобається їхній проект. Ціни тут стартують від 1250 доларів за метр квадратний, але вони дорожчі, ніж попередніх забудовників, проте тут передбачений басейн, кінотеатр, спортзал для мешканців і багато різних таких фішок, за що люди готові переплачувати. А якщо ми з вами, попри Marvel Home, здамо трішечки дозаду, то у нас одразу паркан в паркан буде ще один забудовник Viking Gardens. Ціновий діапазон дуже схожий, вони між собою просто ось так конкурують по цінах, по якості, по проекту. Мені подобається що той, що той. Надзвичайно красиві. Що на даний момент відбувається? Вони вже вийшли з котловану і заливають моноліт другого або ж там, я не знаю, третього поверху. Який ви поверх заливаєте? Другий поверх, клас! А що далі? Що ми бачимо? Що ділянка між Viking Gardens, а також між Континент Модерн зараз розчищається активно. Це означає, що Швидше за все, тут буде збудований новий ЖК, проте я не знаю, хто тут буде будувати поки що. Ви, якщо знаєте, напишіть в коментарях. Їдемо далі. Отже, з правої сторони ви бачите Континент Модерн, це також комфорт класу будинки. До речі, минулого року влітку, я пам'ятаю, як мої клієнти купували тут квартиру в цьому ЖК по $870 за метр квадратний. А зараз однокімнатні стартують від 1100. Та й таке. Поїхали далі, тому що наступним сусідом Континент Модерн є Сан-Марко. ЖК Сан-Марко – це перший житловий комплекс на вулиці Трускавецькій чи то Сокільники, який називає себе будинок преміум класу. Можливо, тому що тут фасади будуть зроблені з цегли. Діапазон цін у цьому житловому комплексі від 1250-1350 доларів за метр квадратний, ви можете придбати собі квартиру. А що ви бачите перед собою?
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Це скарб. Це він, той славнозвісний економ-сегмент від Галжитлобуд. Але на нього ми поїдемо вже наступного разу, тому що я не встигаю на завдаток. Ви можете мене захейтити або ж похвалити, але просто скажіть, далі буде?